2 секунди після іппону ніхто не аплодував, адже в такі моменти завмирають навіть трибуни. Це сталося у 2018-му на чемпіонаті світу в Баку. Фавориткою фіналу була зірка Японії Фуна Тонакі. Ви тільки вдумайтесь, з 2016 року вона не програла жодного поєдинку і котилася по суперницях, немов грізний каток. На чемпіонаті світу японська блискавка не помітила 17-річну вихованку київської школи дзюдо, про яку говорили з обережністю.
Білодід талановита, але ще занадто юна для такого рівня.
Вона юніорка, якій просто пощастило дійти так далеко.
Її вихід у фінал уже вважався дивом. Так думали всі. Але для Дар'ї це був лише початок. Юна українка вперто рванула до своєї мрії, і непереможна Фуна не могла навіть уявити, що сьогодні історія піде іншим шляхом. Всього один момент зміг стерти все: прогнози, титули та ієрархії. Українка не дала японській дзюдоїстці жодного шансу на перемогу. Вона блискавично виконала свій фірмовий прийом іпон. Таким чином, 17-річна киянка стала наймолодшою чемпіонкою світу в історії дзюдо, як серед жінок, так і серед чоловіків. Історія творилася на очах у всього світу. Не забудь оцінити, друже.